Я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії VIN-CAR. Сьогодні я вам покажу автомобілі, які у нас є в наявності. Почнемо ми з електромобілів. Це у нас будуть Citroenчики, Пежики, C нуль і Peugeot Ion. Почнемо з такого червоного красення. Дивіться, який яскравий колір крутий. дві тисячі вісімнадцятий рік, цінник сім тисяч двісті. Запас ходу у них в районі ста тридцяти кілометрів. Стабільно. Оцей, до речі, перевіряв колега, їздив, е, не їздив, а літав. Він на ньому так рісачив, він сто п'ятнадцять кілометрів проїхав. Так що, якщо обережно їхати, сто тридцять він виїжджає. А колись продавав автомобіль, і е, клієнт мене, мені сказав, що в нього рекорд був на такому же Mitsubishi, був рекорд в сто сорок кілометрів. Так що, якщо обережно їздити, то можна багато проїхати. Наступний у нас Ion сімнадцятого року, пробігу дев'ять тисяч кілометрів, сім тисяч доларів. Наступний у нас позиція – це Citroen C нуль. Пробігу має сім тисяч дев'ятсот кілометрів, цінник сім тисяч сто. Плюс-мінус комплектації всі однакові, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, чотирнадцять з половиною кіловат, запас ходу, повторюсь, сто тридцять кілометрів. Наступний лот – це у нас Peugeot двісті вісім, теж електричка, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу в чотириста кілометрів. Пробіг шістдесят тисяч кілометрів, двадцятий рік, цінник п'ятнадцять п'ятсот. Переходимо на другу сторону, покажемо кони. Кони, ось цих дві кони у нас нещодавно заїхали з останнього завозу. Але почнемо з цієї тридцяти дев'яти кіловатної. Всі три кони в рідній фарбі. двадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат, запас ходу триста-триста двадцять кілометрів, пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів, цінник шістнадцять п'ятсот. Наступна кона, теж вся в рідній фарбі, вона заїхала до нас в суботу. Сьогодні у нас шоу, сьогодні у нас середа. В суботу заїхали, просто, просто помили, навіть ні хімчистки, нічого не робилося, офігенний стан, ідеальний стан автомобіля взагалі. Теж тридцять дев'ять кіловат, але в неї є тепловий насос. вісімдесят п'ять тисяч пробігу, двадцятий рік, шістнадцять двісті. Пішли далі. Наступний лот у нас е, трошки цікавіший від попередніх, відповідно, і цінник сімнадцять вісімсот, це кона шістдесят чотири кіловати, вже краща по комплектації. Тут уже комбінований салон, підігріви, акустика крила і так далі. Запас ходу в неї чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят кілометрів. Знову ж таки, як, смотря як будете їздити. Якщо попередніх було у нас сто тридцять шість кінських сил, то тут двісті чотири. сімдесят одна пробігу, вся в рідній, сімнадцять вісімсот. Наступні лоти – це у нас Peugeot партньори, теж електричні, двадцять чотири кіловата. Запас ходу у них сто тридцять кілометрів, також сто десять стабільно виїжджають. Цей автомобіль шістнадцятого року, вже обидва, до речі, переобладнані в Україні в пасажир, були раніше вантажні. Цей у нас варіант шістнадцятого року, пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів, цінник дев'ять шістсот.
А цей партнерчик в дорестайлі, хоча суть не міняється, той же самий автомобіль абсолютно. Пробігу сімдесят дві тисячі, чотирнадцятий рік, сім шістсот. Взагалі цінник топ. Kangoo не виїжджає стільки, скільки виїжджає партнери. Наступні варіанти — це комерція, суто вже комерція, тому що вантажні варіанти — це у нас е, кенгушки, чотирнадцятий рік, пробігу тридцять сім тисяч кілометрів, цінник п'ять вісімсот. Автомобіль без підготовки, отак от сполоснули, продаємо як є. Якщо у вас свій якийсь маленький бізнес, вам потрібно е, практично безкоштовну доставку по місту, ідеальний варіант. Е, наступний автомобіль — це дві тисячі тринадцятий рік, пробігу п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, цінник шість шістсот. Батарейки на Kangoo двадцять два кіловата. Далі Nissan Leaf, двадцятий рік, сороковка, сорок кіловат, запас ходу до трьохсот кілометрів, двадцять сім тисяч пробігу, цінник чотирнадцять триста. В яскравому червоному кольорі, на дісочках, безключовий доступ і так далі. Renault Laguna три дві тисячі тринадцятого року випуску, вже мультимедіа у нас тут стоїть R-Link, сенсорна, непогана комплектація. У нас стоїть автоматична коробка передач, якщо бути точнішим, роботизована ді сі чотири, пробігу двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, цінник дев'ять п'ятсот. Далі, далі у нас Toyota рав чотири, два і два дизель, одинадцятий рік, повний привід, сто п'ятдесят кінських сил, механіка, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, цінник дванадцять сімсот. Суперовий стан, новенька резина. Наступний автомобіль — це Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил. Пробігу у нас сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі, цінник одинадцять шістсот. Наступний автомобіль — це Citroen c чотири Grand Picasso. сім місць, також як і п'ять тисяч вісім, якби два конкурента, в принципі. сімнадцятий рік, теж двигун той же самий, один і шість, теж на двадцять, сто двадцять кінських сил в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Пробігу двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, дванадцять чотириста. До речі, класна комплектація, є і автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон, коротше, трьохзонний клімат чи навіть чотирьохзонний. Цікаво, це огляд по цій машині теж є на каналі. Renault Talisman вісімнадцятого року випуску, в дев'ятнадцятому виїхав з автосалону. один і шість дизель, сто тридцять кінських сил в парі з роботизованою коробкою передач, ді ві шість шестиступенева з мокрим зчепленням. Дуже е, надійне і економне компонування коробки і автомата. Пробігу всього-навсього сто шістдесят дві тисячі кілометрів, весь в рідній фарбі, цінник п'ятнадцять сімсот.
Nissan X-Trail, е, якраз з останніх відео, які я знімав, шістнадцятий рік, сім місць, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил. До речі, двигун точно той же самий, що і на talisman. Е, механічна коробка, пере... а ні, брешу, механічна, автоматично тут у нас варіатор стоїть, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, цінник шістнадцять триста. Передній привід, дуже класна комплектація і панорама. Вон Валерій, привіт. <laughs> Так, е, класна комплектація, є огляд по цій машинці, камери в круг, коротше, вона реально укомплектована, крім шкіри. Е, Міганчик джі ті Line, зверніть увагу на бампер, дзеркала, вони трошки інакші, е, полуковши сидіння, е, з анатомією руль. Коротше, це джі ті Line, це не джі ті, але це джі ті Line. Диз, е, стоїть двигун той же самий, що і на talisman, той же самий, що на X-Trail, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. Механіка, шестиступка, пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, цінник десять двісті. Наступний автомобіль це у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять, один і сім дизель, привід передній, пробіг двісті одна тисяча кілометрів, дві тисячі дванадцятий рік, цінник дванадцять вісімсот. Сценік Grand. Grand Scenic, сім місць, вони йдуть, до речі, тільки сім місць. Часто люди питаються, чи п'ять, чи сім місць. Гранди в четвертому поколінні йдуть тільки на сім місць. п'ять місць, як мінімум, я не бачив таких взагалі навіть на фотографіях. А, але всяке буває. вісімнадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу, один і п'ять дизель в парі з автоматичною роботизованою коробкою передачі ді ві п'ять, теж семиступенева, теж з мокрим зчепленням. Цінник п'ятнадцять п'ятсот. Це зен-комплектація, тобто середня. Наступний автомобіль це у нас Міганчик дві тисячі дев'ятнадцятого року, чистий дев'ятнадцятий рік, пробіг сто шістдесят шість тисяч кілометрів, півторашка в парі з механікою, шестиступкою, сто десять кінських сил, цінник тринадцять дев'ятсот. До речі, дуже гарна ціна за дев'ятнадцятий рік, весь в рідній фарбі. Е, наступний автомобіль це у нас Меган чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробігу двісті п'ять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Це у нас комплектація Intense. Багато хто зараз може подумати, чому оптика стоїть звичайна. Частіше всього Італія йде саме на галогенній оптиці. Не знаю, чому так, але тут підсвітки, комбінований салон, великий екран і так далі. Ціна тринадцять чотириста. Теж гарна ціна в кузові хетчбек, якщо вам потрібен компактний автомобільчик. До речі, мені більше всього подобається в кузові хетчбек, чим в універсалі. Ну це таке, про смаки не спорять. Наступний автомобіль — це конкурент уже Мегана буде. Hyundai ай тридцять вісімнадцятого року, пробіг сто шістдесят одна тисяча кілометрів, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка, цінник тринадцять триста. Погодьтесь, гарна ціна за такий автомобіль вісімнадцятого року.
Ford Kuga, теж про Kuga недавно знімали огляд. Це у нас Kuga двадцятого року, третього покоління Kuga, один і п'ять дизель, сто двадцять кінських сил. Пробігу всього-навсього сто шість тисяч кілометрів, цінник двадцять один вісімсот. Тут е, класна комплектація, Titanium, тут і безключовий доступ, і, і full лед оптика і так далі. Коротше, реально цікавий автомобіль. Подивіться обов'язково огляд. Е, по цьому не знаю, можливо, вже під завдатком, чому цінника немає. Е, це що у нас? Трафік. Були ще ен ве триста і Opel Vivaro. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Пробіг у нас сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, вантажний, короткий, цінник чотирнадцять триста. Всі автомобілі, до речі, розмитнені, сертифіковані, виписуємо договір купівлі-продажу тут по місцю. Перша реєстрація, потрібно дивитись, скільки буде коштувати на кожен автомобіль, в залежності від вартості в договорі купівлі-продажу. Цей у нас автомобіль, це у нас Grand Scenic, теж сім місць, вісімнадцятий рік, пробігу сто дев'яносто тисяч кілометрів, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, однотрубовий, п'ятнадцять двісті. Той же самий двигун, що на talisman, на megane і на X-Trail. Е, а це один із моїх теж улюблених двигунів. Я люблю один і шість і двохлітровий, це одні з самих реально класних двигунів. Е, невбиваємий апарат, який за п'ятсот тисяч вибігає. Е, Коліос, десятий рік, він виїхав з автосалону в одинадцятому році, пробігу має двісті тридцять тисяч кілометрів, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач Джатко А Джі нуль. Тобто гідротрансформатор шестиступеневий. Багато хто скаже, Джатко це ж, е, це ж варіатор, але, ребята, зайдіть, погугліть, А Джі нуль це гідротрансформатор. І причому гідротрансформатор такий доволі дуже надійний. Максимальна комплектація, не рахуючи оптики. Є все, Bose, безключовий доступ, панорама і так далі. Коротше, шкіра, підігріви, електропривід сидінь і так далі. Коротше, реально укомплектований жирний-жирний варік. Міганчик, сімнадцятий рік, дизель один і п'ять, сто десять кінських сил, шестиступка, сто тридцять три пробігу, цінник тринадцять шістсот. Audi а чотири, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автомат, шістнадцятий рік, пробігу двісті двадцять три тисячі кілометрів, цінник дев'ятнадцять п'ятсот. На сьогоднішній момент це у нас один автомобіль з ВАГ-групи. Citroen Cactus. Cactus, до речі, теж один із останніх автомобілів, який я знімав. дев'ятнадцятий рік, бензинка один і два. Якщо не помиляюсь, тут щось сто тридцять п'ять кінських сил. Не буду брехати, не пам'ятаю. Автомат, автомат Aisin шестиступеневий. Пробігу всього-навсього сто двадцять сім тисяч кілометрів. Цінник тринадцять тисяч доларів. Цікава машинка для міста, в нього такі величезні спереду сидіння. Подивіться обов'язково огляд по цій машині. Пішли далі, поки, далі почнемо зі Шкоди. Цей сценік у нас уже проданий. Він вже під завдатком.
Octavia в кузові універсал, кузов А сім, дев'ятнадцятий рік, дизель один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил, цінник чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В рідній фарбі офігенний стан. Наступний варіант — це у нас Міганчик четвертий сімнадцятого року. Півторашка, механіка, шестиступка, сто вісімдесят шість пробігу, цінник тринадцять сімсот. Далі ще один його собрат в іншому кольорі, е, та ж сама комплектація, Зен, що той, що той. Е, вісімнадцятий рік, півторашка, е, а ні, цей на автоматі, да. Цей на автоматі, автомат, якщо півторашка, значить тут семиступеневий мокрий робот. Е, надійне компонування, один і п'ять дизеля і е, робота з мокрим щепленням. Цінник тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але по цінам, знову ж таки, можна трошки ще торгуватись. Кінгуха двадцять дев'ять, двадцять два кіловати, вже переобладнана у нас в Бердичеві, була раніше вантажна, стала пасажирська. одинадцятий рік, шість тисяч доларів. До речі, салон кинули, він виглядає як по оригіналу. Kia Ceed, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механіка, цінник у нас шість дев'ятсот. Весь в рідній фарбі, до речі. Nissan Leaf вісімнадцятого року, пробігу п'ятдесят тисяч кілометрів, сороковка чотирнадцять дев'ятсот на комбінованому салоні. Чи не комбінований? Ні. Збрехав? Ні, не збрехав. На комбінованому салоні гарна комплектація. Peugeot три тисячі восьмий, вісімнадцятого року, дизель один і п'ять. Е, якщо не помиляюсь, сто чи сто десять, чи сто двадцять кінських сил. Ну, коротше, десь, десь отак от, плюс-мінус. Механіка. Оце для, саме для тих, хто не любить е, роботи і автомати взагалі, і плюються, коли бачать тільки дві педалі. Е, передній привід, механіка, шестиступка, цінник шістнадцять п'ятсот. три тисячі восьмий реально класний. В нього достатньо просто сісти в салон і вам вилазити не захочеться. Сценік, дев'ятнадцятий рік, пробіг двісті три тисячі кілометрів, один і сім дизель на сто двадцять кінських сил. Цінник чотирнадцять сто. Комплектація Life. Дуже гарний стан, до речі. Міганчик в класному синьому кольорі. Це у нас який там сімнадцятий рік. Комплектація Intense. Знову ж таки, і знову Intense і звичайна оптика. Це італієць, з Італії пригнаний, і чомусь вони оптику лед не ставлять. Але комбінований салон, великі екрани і так далі. Даже, по-моєму, дистроніки у нього є. Да, є дистроніки у нього. Цінник чотирнадцять дев'ятсот. Це у нас один і п'ять, автомат, сто сімдесят вісім пробігу. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, два і два дизель, механіка тринадцять чотириста.
Renault Koleos тут вже в рестайлі, в порівнянні з голубеньким, який на іншому рядові був. Білий перламутр, рестайл виглядає цікавіший, чистий дванадцятий рік, рестайл у них почався з кінця одинадцятого року. Двохлітровий дизель в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач, пробігу двісті тридцять один тисяч кілометрів, цінник одинадцять п'ятсот. Далі Hyundai ай тридцять вісімнадцятого року, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механіка тринадцять вісімсот. Прямий конкурент Мегана, але в чомусь він навіть буде цікавіший за Мегана. Ну, коротше, спорити його складно, реально два, два серйозних конкурента. Це у нас ді ес, хто не знає, що таке ді ес, це якби бренд від Citroen, як у Lexus, у Toyota. Дуже класна машинка, варто її розглянути взагалі до покупки, вони більш такі дорожчі салони, приємніші по підвісці і так далі. Ну, коротше, ді ес реально от сідаєш і вилазити не хочеться з нього. сімнадцятий рік, це у нас ді ес п'ять, пробігу сто сімдесят три тисячі кілометрів, один і шість дизель на сто тридцять п'ять кінських сил. Автоматична коробка передач ай сі, шестиступеневий гідротрансформатор. Цінник тринадцять сімсот. І закінчуємо ми на Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, пробігу шістдесят сім тисяч кілометрів, батарея сороковка, цінник п'ятнадцять тисяч доларів. Це, до речі, не всі автомобілі, які у нас є на майданчику. Більше автомобілів побачите на нашому сайті або в телеграм-каналі. Найбільша кількість автомобілів в телеграм-каналі. Продані видаляють, там є з чого листати, тому можете підписатись і отримати сповіщення щодо нових надходжень. Всі автомобілі розраховані повністю з доставкою в Вінницю, розмитненням, сертифікацією та е, договором купівлі-продажу. Ви будете першим власником в Україні. Ну або ці автомобілі всі в наявності в Вінниці, ви можете в будь-який час практично приїхати і подивитися. Працюємо з дев'ятої до шостої, е, в суботу до третьої з дев'ятої. Ну і в неділю краще всього по дзвінку. Номер телефону мій внизу, мене звати Владислав, також моїх колег номер телефону внизу прикріпляю. Що ж, приїжджайте на каву, буду радий вас бачити, протестуємо, які хочете машинки, посидите практично всіх автомобілів. Якщо ви, наприклад, вибираєте кросовер, можете, будь ласка, посидіти на всіх, прокататись і придбати автомобіль, який більше всього вам до вподоби. Що ж, дякую, що ви були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.